Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Війна перейшла туди, звідки прийшла. Тож у ніч проти 14 серпня на Росії знову було неспокійно. Здається, в окупантів один за одним мінусуються літаки та аеродроми. Репсіянчики жаліються, що не спали всю ніч через потужні вибухи. Там справжня паніка. Тож які результати нової масштабної атаки на ерефію і які аеродроми прийняли безпілотники, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Увага! Російський Воронеж під щільним вогнем. У місцевих справжня паніка, бо всю ніч вони не спали через потужні вибухи. Тож спершу пропоную насолодитися відео, як це відбувалося, бо місцеві, як завжди, постаралися та назнімали багато матеріалів.
Бах!
Твою налево!
Вот это, наверное, ПВОшка. Я вот такую видел.
Інші навіть додумалися вийти на усе це дійство, подивитися на вулицю, так би мовити, зустрічали дрони.
Где-то вон там. Вот он, вот он, вот он летит, вот он летит, вот он, вот он.
Не сбавляй, лети. Вообще низко, глянь. Ну я.
Горіло вночі у Воронежі знатно, пожежу місцеві бачили з абсолютно усіх куточків міста. А хтось так зрадів, що увімкнув на увесь Воронеж пісню Вірки Сердючки. Ну а тепер про результати. За попередньою інформацією, об'єктом атаки безпілотників став аеродром Балтимор та Борисоглєбська. І до слова, саме з них злітають літаки, які за інформацією моніторингових каналів запускають найбільше керованих авіабомб по Україні і, зокрема, тероризують Харківщину. Зазначимо, що до цього була подібна атака по Липецькому аеродрому, після чого стало значно менше летіти керованих авіабомб.
Тоді було знищено великий склад озброєння та цех, де ці авіабомби обслуговували. Цього разу кажуть, що за попередньою інформацією є знищені Су-34 або Міг-31К після прильотів аеродромами РФ. Добрі люди навіть показали, як все горить.
На ферме беспилотник. Смотри. Вообще. Вообще.
А ось як виють місцеві телеграми.
Ночью атаковали три наших аэродрома, результативно на некоторых. К сожалению, но закономерно. Проблема все та же. Чем дальше аэродром от ЛБС, тем больше там мирная жизнь. Ну и прикрывая военный аэродром одним-двумя панцирем, можно надеяться только на авось. Собственно, на него многие и надеются.
Подейкують, дрони влупили точно в ціль. Крім цього, невідомі дрони організували шоу-програму і в Нижньогородській області Росії, де розташований військовий аеродром Саваслейка. З цього летовища злітають винищувачі Міг-31К, які можуть нести ракети «Кинджал». Під ранок місцеві жителі помітили безпілотники над населеними пунктами Вельтьма і Саваслейка, і там теж точно в ціль. Проліт БПЛА, звуки стрілянини і вибух, звісно ж, зняли на відео. Тож дивіться і насолоджуйтесь.
Лейку идет. Как они за.
Що цікаво, самі ж російські телеграми здали, що дислокується на цих аеродромах.
Рядом находится военная база «Саваслейка». Согласно открытым данным, на ней дислоцирован филиал 4-го государственного центра подготовки авиационного персонала и войсковых испытаний МО РФ, бывший 4-й центр боевого применения и переучивания летного состава ВВС России. Находится в 12 километрах северо-западнее города Кулебаки. Официальной информации нет.
Виють і в Мінубивств РФ. Там кричать, що за цю ніч було атаковано 8 областей РФ і називають дуже приємні для нас, українців, цифри. Мовляв, летіло 4 ракети і 117 безпілотників. 37 БПЛА та 4 тактичні ракети нібито збила ПВО над Курщиною, ще 37 БПЛА над Воронезькою областю, 17 над територією Білгородської області і 11 над Нижегородською областю, 9 над Волгоградською, 3 над Брянською і 1 над Ростовською областями. Ну і звісно, все це в РФ назвали терористичною атакою. Але що зробиш, час звикати, за все в житті доводиться платити.
Здравствуйте, дорогие друзья.
Обстановка в нашей Белгородской области продолжает оставаться крайне сложной, напряженной. Ежедневные обстрелы стороны вооруженных сил Украины, разрушенные дома, раненые, погибшие мирные жители. Поэтому принимаем решение с сегодняшнего дня на всей территории Белгородской области с целью дополнительной защиты населения, с целью оказания дополнительных мер поддержки пострадавшим объявить <clears throat> чрезвычайную ситуацию регионального уровня с последующим обращением в правительственную комиссию с просьбой объявить чрезвычайную ситуацию федерального уровня. Продолжаем возить наших детей за пределы региона в безопасные детские оздоровительные лагеря. Сейчас там находится 5000 детей. С начала года 33 тысячи белгородских детей отдохнули. Всем доброго дня, здоровья и добра. Работу с детьми будем продолжать, конечно, и дальше.
За даними Ніколаївського Ванька, в Саваслейці двічі вдарило точно в ціль. Ну і добре, бо, якщо чесно, замахали ці міг, кинджали і тривоги, які з ними пов'язані. Але не будемо приховувати, хочеться ще більше бавовни на болотах, і вона обов'язково буде. А як думаєте ви, куди наступного разу дістане бавовна на Росії? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!